п'яти до п'ятнадцяти. Значить, п'ять тисяч йому виплачується одразу, чи, чи ставимо десять і десять?
Ні, п'ять, п'ять.
П'ять. П'ять.
п'ять, якщо пішов на контракт, і плюс п'ятнадцять.
І якщо, якщо він мобілізований.
А може десять і десять не
А якщо мобілізований, то десять. Теж якось неправильно.
П'ять і п'ятнадцять.
То не, не добре буде, ні. Не добре.
Давайте десять днів.
десять тисяч.
Ні,
Дайте їм десять і
десять.
дивіться, він пішов на
десять.
десять і десять.
контракт п'ять, а той мобілізований десять.
десять і десять.
П'ять. Тут теж би мало бути п'ять.
Ярослав, дайте їм десять і десять.
Дайте десять і десять, ставте, Роман Ярославович.
Дайте їм, зараз я витягну і...
Ну дамо їм десять і десять.
Десять. Добре.
десять і десять так само.
То є раз в рік. Ну я розумію, що буде більше мобілізованих.
Хай буде так. Та не то, що раз в рік, то один раз взагалі.
Ні,
Добре, тобто якщо
Один
раз у рік.
людина тако,
раз чи раз в рік?
Раз у рік.
шановні депутати,
Один раз, один раз.
З
Ну що ви думаєте?
депутати, значить дивіться,
Так.
травня мобілізовані.
чи мобілізований, чи контрактник, разова допомога складає десять тисяч гривень.
Травня.
Один раз взагалі?
Так.
Один раз.
Так.
А чому рік?
Але якщо...
Не на рік, а то одноразова.
Взагалі.
То що ви ще думаєте?
Дослухайте до кінця, Леся Васильівна, дослухайте до
Ну.
Я на роботі.
кінця. Чи контрактник, чи мобілізований, пише, пише заяву, що він йде служити, десять тисяч гривень. Окрім цього, якщо контрактник попадає в зону бойових дій, приносить документи, ми йому доплачуємо ще десять тисяч.
Добре.
Добре.
Так.
Слава Богу. Прошу голосуйте.
Всім, всім пасує.
А мобілізовані, я так і не зрозуміла.
За такі зміни.
Та десять.
Мобілізовані десять.
Десять, тільки
Як називається програма, Роман Ярославович?
Десять по десять. А хто в зонах бойових дій
Ще раз.
Програма називається «Соціального захисту вразливих категорій населення Розвадівської сільської ради на двадцять четвертий рік».
ще десять?
Дійшли згоди?
Так.
Так.
Слава Богу. Прошу голосуйте.
Сидор Роман.
За.
Антонів Андрій.
За.
Боднар Іванна.
За.
Волихан Тетяна за, Бурмас Роман.
За.
Голикович Олена.
За.
Гриця Роман.
За.
Та оголошувалось, буде рішення, рішення буде на сайті.
Дудка Зоряна. Дудка Зоряна.
За.
Ну, та яка буде гроші?
Кухаришин Іван.
За.
Огоновська Христина. Оленич Андрій. Процишин Ігор. Шимко Олександра.
За.
тринадцять за, рішення прийнято.
Але